Минулого тижня населені пункти Новогродівської громади неодноразово потрапляли під ворожі обстріли. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника Новогродівської МВА Олег Жужман.
Оперативна ситуація в громаді загострюється. Наша громада кожен день потерпає від ворожих обстрілів. Так, 3 числа був обстріл населеного пункту Мемрик, є двоє постраждалих, двоє загиблих. Також 3 числа це село Галицинівка, 5 числа також село Галицинівка і населений пункт Михайлівка, в якому також є троє постраждалих.
Попри це, у громаді продовжують працювати усі необхідні служби.
В громаді функціонують медичні заклади, проводяться благодійні допомоги населенню, комунальні служби працюють, незважаючи на таке тяжке становище в нашій громаді.
Нещодавно у Новогродівці було завершено 28-му хвилю видачі гуманітарної допомоги. Продуктові набори від різних благодійних організацій отримали всі без виключення мешканці. Незабаром видача почнеться і в старостинських округах.
Гуманітарна допомога видається згідно списків, розподілені люди по групам, щоб не було скупчення. Обзванюються контакти людей, люди приходять на указаний час. Ну, більш-менш проводиться все чітко, без скупчення населення.
Враховуючи безпекову ситуацію, керівництво громади все ж таки закликає мешканців виїхати з Новогродівки, адже сьогодні найважливіше – зберегти життя.
В громаді діє програма по евакуації населення. Прошу населення долучитись до цієї програми і убезпечити себе, свої сім'ї, виїхати в більш безпечні райони нашої країни.
Нагадаємо, 10, 18 та 26 травня з залізничного вокзалу Покровськ відправлятиметься евакуаційний поїзд до Волині. Там для евакуйованих передбачено безкоштовне житло у місцях компактного проживання, гуманітарна, психологічна та інша допомога. Евакуація до безпечного регіону здійснюється безкоштовно. Для попереднього запису охочі мають залишити заявку, зателефонувавши за номером гарячої лінії 098 890 33 18.